На думку різних експертів, цей рік можна поділити на два етапи – до початку контрнаступу та після.
До червня ми до нього готувалися, активно готувалися. Відповідно, нам постачалася техніка, узгоджена в рамках коаліції «Рамштайн». Постачалася вона не в повній кількості, як це було обіцяно, постачалася вона не завжди справна, що і мені багато знайомих, які служать, розказували безпосередньо. Ну і, звичайно, була ставка на абум, на долю.
Аналітики вважають, проводити наступальні дії без потужної авіації та важкої техніки, яка переламала хід битви, було ризиковано. Шанси на успіх невеликі. Разом з тим, плани щодо контрнаступу змінив підрив рашистами Каховської ГЕС. Вода затопила багато населених пунктів та територій.
Росіяни підірвали Каховську ГЕС і таким чином зробили ефект, ну, такого скляного горлишка, можна так казати. І ми пішли по тому плану, відповідно, Мелітополь, Бердянськ і так далі. Але чому ми не змогли просуватися? Бо, боже, як ще дивно, готували армію західного зразка, армія західного зразка пішла в бій без підтримки авіації. Чому ж почали бити техніку? Правда питання?
Зміни і корективи, які почав застосовувати Генеральний штаб, були фактично переходом в активну оборону. Поки українські оборонці чекали на техніку, яка б посилила наступ і розпочалося звільнення окупованих територій, росіяни укріплювалися та мінували територію. Але й ці укріплення ЗСУ долають.
На момент, коли зараз починається оця зимова, скажімо, уповільнення, взагалі-то із трьох ліній Суровікіна мінімум півтори просто вже ліквідовано. Просто стерто з карти. Першу лінію взагалі можна забути, а в глибині другої наразі точаться бої. Це теж, між іншим, те, що варто пам'ятати. Не все визначається саме площею на карті, багато що визначається тим, а які ж укріплення там далі лишилися. Так от, далі лишилась фактично одна лінія.
Втім, окупанти не перестають штурмувати та знищувати місто за містом. В Авдіївці реалізується той самий сценарій, що й в Бахмуті. Відмінність тільки в тому, що штурмують не вагнери, а Шторм Зет. Росіяни втрачають свої м'ясні загони з шаленою швидкістю.
Наступаюча сторона втрачає в 3-5 разів більше, ніж та, що обороняється. І от коли, наприклад, зараз орки наступають на Авдіївку, перед тим, коли вони віджимали у нас Бахмут, ну то в Бахмуті взагалі інколи співвідношення доходило до 8-10 разів на нашу користь. Просто що вони кинули так багато людей, що в результаті навіть при таких втратах, ну просто трупами засипали.
Однозначний успіх цього року – результативна робота морських безпілотників, які використовує ГУРМО для ударів по Чорноморському флоту. Маючи лише власні морські дрони, Україна змусила перейти окупантів від наступального патрулювання до оборонних завдань у Чорному морі.
Україна зробила просто феноменальні рухи. В той момент, коли на землі є дійсно проблеми із замінуванням і всім, вона фактично власними зусиллями відновила роботу гуманітарного коридору Сьогодні залишки Чорноморського флоту, а фактично флотилії вже, знаходяться здебільшого в Новоросійську, там, де вони і мали знаходитись і перевестись до 17-го року.
Аналітики кажуть, рік не можна назвати провальним. Українці жили в теплій ванні, мріяли влітку пити каву в Ялті, але це не співпадає з реаліями війни. Наступний рік буде вирішальним. Окрім нестачі зброї, в Україні поки обмежений мобілізаційний ресурс. За різними оцінками, Росія щомісяця мобілізовує понад 20 тисяч осіб.
Танків не додали Байден та Шольц, БТРів не додали Байден та Шольц, а людей не домобілізували ми. От ми, український тил, і це питання саме не до армії. Армія воює тими людьми, які вже в неї вступили. От, а те, скільки людей в армію вступить, це визначаємо ми з вами. От, і ми визначились неправильно. Ми вирішили, що от ті люди, які в 22-му одягнули біксер, от, власне, вони вже тепер цю війну воюють.
Яким буде 2024 рік, залежить не тільки від закордонної допомоги, а й від нас самих. Гостро стоїть питання виживання української нації. Бункерний дід від своїх кривавих планів не відмовиться. Він це підтвердив наприкінці року.
Якщо ж ми навпаки із 23-го року зробимо висновок про те, що ми розслабились і не допрацювали, от поки в 22-му ми всі щось робили до цієї війни, то ми здивували весь світ і самих себе і зробили те, чого ніхто не очікував. А в 23-му ми вирішили, що вже і так все добре, ну і от воно стало не зовсім добре. От, власне, якщо ми зробимо із цього правильні висновки.
Багато чого залежить від кожного з нас. Українці можуть згуртуватися та показати ворогу, що нас не варто недооцінювати.